СЕРЖ ЛИФАР – українець, який підкорив Париж, бог танцю, добрий геній балету, яких тільки компліментів не дарувала публіка українському танцівникові Сержу Лифару. Його ім'я добре знали в Парижі, він був одним із найвидатніших балетних танцівників паризької гранд-опера. Однак для більшості українців його прізвище невідоме й досі, хоча він ніколи не забував і до кінця своїх днів ніжно любив свою Україну, стверджуючи, навіть прекрасний блискучий Париж не зміг змусити мене, киянина, забути мій широкий величний Дніпро. Сергій Лифар народився у квітні тисяча дев'ятсот п'ятого року в передмісті Києва в родині помічника лісничого Михайла Яковича Лифаря та його дружини Софії Василівни Марченко. СЕРЖ ЛИФАР ніколи не вказував свого справжнього соціального статусу, навпаки, натякав, що по лінії матері належить до дворян. Близькість до мігрантської, а також французької мистецької еліти, певно, спонукала його до відвертого вигадування відповідної біографії. Краєзнавець Дмитро Малаков зауважив, що, мабуть, в еміграції йому хотілося виглядати родовитіше, багатше, і цим можна пояснити несумісність спогадів з упертими фактами. Насправді ж батьки Сергія Лихваря, прізвище на Лифар змінив ще Сергіїв дід, як по батькові, так і по материнній лінії були українцями й належали до селянського прошарку. Цілком можливо, що пращури Сержа Лифаря колись воювали у війську Запорозькому. Його дід по матері Василь Дмитрович Марченко, попри те, що належав до селян, спромігся стати заможним землевласником. Мав чимало землі, займався розведенням племінних коней та великої рогатої худоби. За спогадами Сержа відігравав особливу роль в його житті саме дідусь, який проводив з ним, його братами і сестрою багато часу, граючи і розповідаючи про минуле України. Це, власне, він занурював Сергія в український світ. Дідусь розповідав про те, як наші предки, чубаті, бритоголові запорожці, носилися Чорним морем у старих чайках, грабували турецькі береги, ходили степом на кримських татар та разом з військом Яна Собеського громили під Віднем полчища Сулеймана Величного.
Бачив я в дитинстві і пожовклі вицвілі грамоти з восковими печатками, які лифарям давали українські гетьмани і кошові отамани Великого війська Запорозького, згадує в мемуарах Лифар. Заможність дідуся згодом дозволила родині стати власниками п'ятиповерхового будинку в Києві по вулиці Ірининській, три А. У тому будинку на другому поверсі в квартирі номер сім і розмістилася родина Лифарів. У сім'ї росло четверо дітей, дівчинка і троє хлопчиків. Сергій був третьою дитиною. Першим осягати премудрості у школі вирушив старший брат Василь. І тут збунтувався Серж. Йому вічно не сиділося на місці, хотілося бути в епіцентрі подій. І він теж хотів будь-за що вчитися разом із братом. Завдяки зв'язкам шестирічного хлопчика взяли на навчання. І Сергій був наполегливим школярем. Його бажання вчитися виявилося нешвидкоплинною забаганкою. Увесь позакласний час він проводив за книжками, а в школі його не раз відзначали як найкращого і здібного учня. За кількома класами молодшої школи йшла престижна Олександрівська гімназія. Туди Сергій потрапив знову-таки на особисте прохання батьків. Юний вік усе ще потребував окремого прохання. Ознайомившись із рівнем розвитку дитини, попечитель гімназії ухвалив: «Я дозволяю зазначений вік дев'ять років чотири місяці двадцять п'ять днів не вважати перешкодою для навчання». Хоча зазвичай у перший клас гімназії приймали років з одинадцяти. Для виховання своїх численних нащадків батьки не шкодували ні сил, ні грошей. Діти мають бути всебічно розвинені і крапка. Коли Сергійко виявив здібності до співу, його негайно віддали до церковного хору при Софії Київській, благо церква була неподалік. Одночасно зі співом талановиту дитину відправили до музичної школи навчатися грати на скрипці. А ось танців батьки не шанували, щиро вважаючи театр чимось середнім між борделем і шинком. Утім, у той час Сергій про танці й не задумувався. Найбільше він хотів стати кадетом, шикарна уніформа, героїчний вигляд, ідеальна виправка і тисячі захоплених поглядів оточуючих. А потім розпочалася Перша світова. Ніхто навіть не припускав, що за війною прийде нове лихо, червоний терор, страшна доба розкуркулення і колективізації.
Юнак не одразу помітив, що його життя змінилося, сім'я перейшла в режим жорсткої економії, будинок, у якому вони жили, більше їм не належав, його реквізували і передали у власність житлового кооперативу, але квартиру за Лифарями все ж залишили. Одного разу друзі запропонували Сергію розважитися, сходити ввечері подивитися на дівчаток із танцювальної студії. Попри неприйняття доброчесної частини суспільства, танцювальні студії в Києві існували у великій кількості і не бідували, меценатів завжди було в надлишку. Школа руху Броніслави Ніжинської була однією з найзнаменитіших у місті. Заняття в студії були відкритими, тобто будь-хто, маючи бажання, міг прийти на репетицію і помилуватися учнями. Студенти цим залюбки користувалися, аби поглянути на гарних танцівниць. Для Лифаря балет став откровенням і полонив його. Танець політ, творіння не людини, а Бога. Ніколи досі юнак не бачив нічого подібного. Серце моє забилося схвильовано, душа прокинулася від мертвого сну. Сльози підступили до горла. Я полюбив. Я став танцівником, ще не вміючи танцювати, не знаючи танцювальної техніки, згадував пізніше Сергій в автобіографічній книзі «Роки жнив». Через кілька днів Серж на заощаджені гроші купив балетне взуття і заявився до Броніслави проситися в учні. Та вона відмовилася, бо вважала юнака занадто старим для танців і зовсім безперспективним. Але його працездатність, завзятість та любов до балету змінили її думку. Через якийсь час Броніслава Ніжинська оголосила учням, що закриває школу і їде до Парижа. На початку тисяча дев'ятсот двадцятих ще можна було цілком законно втекти за кордон. Балерина хотіла скористатися можливістю, там на неї вже чекали брат і запрошення до знаменитої трупи Дягілєва. Відчай накрив Лифаря з головою. Ніжинська його не жалувала, але все ж таки вчила, а без наставника йому ніколи не досягти тих висот, про які він мріяв. І все ж у порожній студії день за днем він тренувався до знемоги, повторюючи вже завчені па і винаходячи свої власні нові рухи. Через рік, у тисяча дев'ятсот двадцять першому, Сергій Дягілєв, засновник і художній керівник балетної студії, попросив у Ніжинської відрядити п'ятьох найкращих учнів для його трупи в Монте-Карло. Лифаря ніхто до цієї п'ятірки не рекомендував. Допоміг випадок, один із відібраних танцівників відмовився, звільнивши місце для нього.
Було зрозуміло, що в тисяча дев'ятсот двадцять другому році будь-хто б із задоволенням перебрався з Києва до Парижа. Інше питання – як це зробити і чи можливо це взагалі? З чималими грошима на дорогу допомогла Коко Шанель, яка створювала костюми для балетів Дягілєва, але справа була не лише в грошах. Щоб узагалі перетнути кордон у тисяча дев'ятсот двадцять другому році було потрібне величезне везіння. Сергія Лифаря пограбували, заарештували, чотири дні протримали у в'язниці. Він дивом утік, аби не потрапити знову до рук червоноармійців, зістрибнув із потяга на зледенілий насип і накивав п'ятами через засніжений прикордонний ліс. Його пограбували та побили місцеві бандити. Не було ні квитка, ні грошей на нього, але він потрапив на потяг, учепився в поручень останнього вагона і провисів на ньому всі п'ять годин шляху до Варшави. Два тижні він якось проіснував у Варшаві без житла та грошей, але за цей час Дягілєв надіслав йому гроші на дорогу до Парижа. Ось така вийшла подорож в один кінець. З-поміж п'ятірки киян, зарахованих до трупи, Лифар був найслабшим. Він мусив суттєво вдосконалити свою техніку. Сергію, тепер на французький манер його називали Сержем, довелося заново доводити, що він чогось вартий. Він тренувався, тренувався і знову тренувався і у тісному залі, і вдома. Навіть уночі, поки все місто спало, виходив на крихітну терасу і повторював рухи, і одного разу почув від Дягілєва заповітні слова: «Ти будеш добрим танцюристом, я в тебе вірю». Відтоді Дягілєв узяв Сержа під своє крило, маючи намір виростити геніального танцівника. Лифар їздив по всій Європі, навчаючись у кращих хореографів того часу. Весь цей час Дягілєв був поруч. Спочатку Серж бачив у ньому виключно наставника й друга, та в серпні тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року Дягілєв помер від зараження крові, спричиненого цукровим діабетом. Його смерть одразу знищила все ним створене. Його трупа розвіялася по всьому світу, а Серж залишився в Парижі сам. двадцятип'ятирічний юнак був один проти всього світу. Він майже зневірився й опустився б на саме дно, якби не дві події. Особливо не сподіваючись, усе одно гірше не буде, начальство запропонувало Лифарю поставити алегоричний балет «Творіння Прометея».
Розпещена публіка теж не чекала від балету нічого надприродного. Ніхто не думав, що в постановку Сергій зможе вдихнути нове інше життя. Але йому вдалося. Його Прометей дарував надію не лише в балеті. Він зійшов зі сцени і запропонував шанс самій Гранд-Опера. Публіка аплодувала, директор після прем'єри чи не навколішки благав його стати художнім керівником і балетмейстером усього театру. Лифар не міг відмовитися та й не хотів танцювати. Тільки заради цього він дихав і жив. Понад тридцять років він віддав потім цьому театрові, був його солістом, хореографом, педагогом. Фактично він відродив французький балет, його репертуар, трупу, його школу та славу, ставши основоположником нового напрямку в балеті неокласицизму. Воз'єднання із сім'єю стало другою причиною, через яку не дозволено впадати в меланхолію. За допомогою численних хабарів і великих знайомств вдалося витягти з Радянського Союзу старшого брата Василя. Сестра Женечка вийшла заміж за іноземця і теж змогла виїхати до Франції. Сергій мріяв, що слідом за ними приїде й молодший брат Леонід з батьками, але для цього потрібно було ще більше коштів. Поки Лифар сяяв на паризькій сцені, у совєтах ситуація погіршувалась. Леонід став льотчиком-винищувачем, але начальство йому не довіряло. На нього завели окрему справу, по п'ятах ходили стукачі, однак військове звання і гарний послужний список поки що рятували і самого Льоню, і батьків від більш радикальних заходів. Брати обмінювалися численними листами через таємних посередників, без особистих імен, адрес та будь-якої іншої конкретики. Усі розуміли, один хибний крок може призвести до катастрофи. Історія втечі Леоніда стала воістину шпигунською. Через Іран за допомогою британської та французької розвідки Сергій був щасливий обійняти брата і показати йому життя в Парижі, без страху, не озираючись на тіні, що завжди були поруч. Ти в безпеці, ми знову разом, і батьки скоро будуть поруч. Та тут Лифар помилявся. Його обожнювана мама не пережила голодомору тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Лист від батька, пройшовши через кілька рук і дивом знайшовши адресата, був сповнений гіркоти втрати. Михайло Лифар повідомляв про смерть Софії і застерігав дітей від спроб визволити його з радянського ярма. Він не міг залишити кохану дружину в самоті, спочивати на байковому кладовищі. Колись він ляже поруч і вони знову будуть разом. Нині найголовніше, що їхні діти в безпеці і у них є майбутнє.
Після поразки Франції в тисяча дев'ятсот сороковому році та окупації країни гітлерівськими військами Лифар залишився в Парижі, і міська влада запропонувала саме йому очолити Гранд-Опера в окупованому місті. Як би людина себе на такій посаді не поводила, усім вона не сподобається. І Гітлера зі свитою довелося зустрічати, коли він оглядав пам'ятки захопленого Парижа, і на особистому літаку Геринга до Берліна літати, там балети ставити. Від особистої розмови з Гітлером Лифар, щоправда, ухилявся. Театр, як міг, беріг від руйнування, виконуючи там, якщо треба, роботу не тільки директора, а й консьєржа, і електрика, і кур'єра, і робітника сцени. Продовжував багато ставити, зокрема, знаменитий балет «Ромео і Джульєта» та один зі своїх шедеврів «Сюїту в білому». Левову частку доходів від квитків витрачали на допомогу французькому опору та втікачам з Європи. Однак після Другої світової війни співпрацю Лифаря з нацистами оцінили дуже жорстко. Французький рух опору в Лондоні засудив його до страти. Чекати її він не став, утік із Парижа, але куди? До Монако. Ставив там балети три роки і чекав, чим усе скінчиться. А в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Національний французький комітет з питань чистки розглянув його справу та виправдав за всіма позиціями і в цілому навіть офіційно вибачився. Лифар повернувся до Парижа на своє робоче місце у Гранд-Опера, і ніхто його не переслідував. У Гранд-Опера Лифар пропрацював ще одинадцять років, довівши рахунок поставлених там ним особисто балетів до двохсот. Його удостоїли багатьма нагородами, зокрема й орденом Почесного легіону. На церемонії його вручення великий шанувальник Лифаря Шарль де Голль сказав йому: «Ви стільки зробили для Франції, скільки мало хто зі знаменитих французів. Чи не час стати французом і за паспортом?» Лифар відповів: «Сердечно вдячний, мсьє президент, за вашу пропозицію, але я ніколи не був і не буду французом, я українець». Так він і залишився жити зі своїм нансенівським паспортом, документом напівлегального емігранта. тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року Гранд-Опера виїжджав на гастролі до Радянського Союзу, та Лифар не отримав візи, послалися на нібито помилку в заповненні документів. Ба більше, від нього приховали, що його ім'я як автора та постановки балетів не буде зазначене на афіші. Він обурився і подав заяву про відставку з усіх постів у Гранд-Опера. І цю заяву прийняли. Схоже, декого в театрі це навіть потішило.
Так закінчилась найблискуча в історії французького театру балетна кар'єра. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Лифар нарешті одружився. Його обраницею стала шведська графиня Ліліан Алефельд Аурвіг, давня його шанувальниця. З нею він благополучно та щасливо прожив двадцять сім років до самої смерті. Краще пізно, ніж ніколи. Це стосувалося й повернення до рідних місць. тисяча дев'ятсот шістдесят першого року він був почесним гостем першого міжнародного конкурсу молодих артистів балету в Москві та зміг інкогніто приїхати до Києва, побувати на могилах батьків на Байковому цвинтарі та зустрітися з рідними. Але це було вперше й востаннє. Він помер у Лозанні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, а похований на знаменитому цвинтарі емігрантів у Сент-Женев'єв-де-Буа. На його могилі, за його власним бажанням, написали лише чотири слова: «СЕРЖ ЛИФАР із Києва».